Нині до обласної служби зайнятості у пошуках роботи звертаються переважно жінки. Така тенденція спостерігається з початку повномасштабного вторгнення, розповіла Суспільному очільниця обласної служби зайнятості Галина Скоковська.
Безробітних зараз це 3,5 тисячі осіб, що на 3 тисячі осіб менше, ніж в минулому році на цю дату. Майже 90% це особи жіночої статі. Тому що чоловіки дуже затребувані, вони не є безробітніми, не звертаються до служби зайнятості. І багато з них працює в Збройних силах України.
Ганна Івченко розповідає, у пошуках роботи третій місяць. Розглядає вакансії з зарплатнею від 10 тисяч гривень.
Зараз є вакансія на виробництво, да, я її розглядаю, там мене устраює і зарплата, і время роботи.
Вакансію водія з зарплатнею від 15 тисяч гривень розглядає Михайло Дикун. Каже, без роботи рік. До цього воював, служив гранатометником під Бахмутом. Демобілізували, розповідає, за станом здоров'я.
До війни я був водій електрослюсар, на війні гранатометник, ну а зараз шукаю посаду водія. Є пропозиції, так, їздимо, ну, дивимося, десь не підходжу. От, наприклад, в мене є категорія С, але стажу немає, то вже людина не хоче брати.
Неофіційний ринок праці значно різниться від показників служби зайнятості, каже кандидат економічних наук Наталя Мохначова. Зменшення зареєстрованих безробітних не є ознакою подолання незайнятості.
Відбувається кадровий голод на ринку праці, тому що частина працівників виїхали за кордон, частина внутрішньо переміщені особи і частина з працюючих осіб призвані до лав Збройних сил України. В Україні, відповідно в Вінницькій області, ми можемо спостерігати деяку тінізацію робочих місць, відповідно працівників. І це впливатиме на подальшу ситуацію на ринку праці. І також ми можемо говорити про те, що відтік саме матерів з дітьми також стратегічно це велика проблема, і це також потрібно враховувати при формуванні державної політики на майбутнє, тому що це робоча сила, скажімо так, в недалекому майбутньому.
У нинішніх умовах, каже Мохначова, зменшити безробіття та стимулювати розвиток економіки можна завдяки дуальній освіті. Це коли студенти під час навчання вже працюють за обраним фахом.
Тобто студенти можуть стажуватися, безпосередньо працювати, проходити практику на підприємствах і відповідно здобувати як теоретичні знання в інституті, так і одразу їх закріплювати на практиці. І це дає можливість працевлаштувати студента вже на другому, третьому курсі.
Нині на ринку праці найбільш затребувані продавці, різноробочі, менеджери, лікарі та водії. Також користуються попитом бухгалтера, кухарі, педагоги, слюсарі, машиністи та оператори.
Роботодавець шукає людей з інструментом. Не вистачає робочих рук в області.
Тому, каже Галина Скоковська, все частіше перенавчаються, опановують нові професії. На це держава виділяє кошти.
Якщо людина має роботу, але хоче підвищити свій фах, свій кваліфікаційний рівень, професійний рівень, здобути нову кваліфікацію, то вона може використати ваучер на навчання, який на перенавчання, на перепідготовку, вартість якого зараз найвища – це 26 тисяч 840 гривень. Фонд загальнообов'язкового державного страхування, він виділяє кошти для того, щоб підтримати таких осіб на ринку праці, аби вони були затребуваними і знайшли роботу.
За словами Галини Скоковської, на тепер у Вінницькій області ваучери на навчання взяли 650 осіб. Перекваліфікацію пройшли 1400 безробітних. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.